Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім — це моя Україна.
Мова – це наша національна ознака. В мові наша культура, сутність нашої свідомості. Мова – душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Руйнування мови, основи національної культури – це вже не просто вина, а злочин держави перед народом. Доля народу нерозривно пов'язана з долею мови.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля. Журавель відповідає: краще рідної.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене і нація своя, українка в мами я, є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чисто, недразливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Красивий щедрий рідний край і пісня наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Державна мова. Я мислю мовою цією, я нею змалку говорю, і рідною зову своєю, це де завгодно повторю. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щира і жива. Вона державною вже стала, але доволі довго йшла, щоразу з попелу вставала, а скільки спалина була, на ноги б інша не сп'ялася, а українська знов жива, нарешті стала, відбулася, говорить, думає, співа. Журавлик. З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси, моря, дивлясь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию цю калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Україно, моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україно, моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарвними рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.